Виконуємо номер 778 із підручника Алгебра 7 та номер 34.31 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Коли українці обчислюють індекс борщу, тобто ціну набору продуктів для приготування 5 літрів класичної української страви, то роблять це за одним із численних рецептів. Дивись малюнок. Так, у 2019 році такий набір коштував у середньому 74,4 гривень. При цьому мінімальна зарплата в Україні становила 4173 гривні. У 2023 році згаданий набір коштував у середньому 99,2 гривні. При цьому мінімальна зарплата в Україні становила 6700 гривень. Скільки кастрюль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату в 2023 році? Зробіть висновки. Знайдемо, скільки кастрюль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату у 2023 році. Для цього 6700 поділимо на 99,2. Отримаємо наближено 67. І пояснюємо, кастрюль борщу можна було зварити на мінімальну зарплату в 2023 році. Ну, автор підручника поставив питання: зробіть висновки. Я не розумію, про які висновки він хоче почути. Але нам дано, що ще у 2019 році скільки коштував набір і яка була мінімальна зарплата. Може, необхідно порівняти, може, це малось на увазі. Тому знайдемо, скільки кастрюль борщу можна було зварити у 2019 році. Для цього мінімальну заробітну плату 4173 поділимо на 74,4. Отримаємо наближено 56 кастрюль. Пояснюємо. Каструль борщу Можна було зварити на мінімальну зарплату в 2019 році. Ну, а тепер можемо зробити висновок. Тут 67 в 2023, а в 2019 56. Тому запишемо: в 2023 році можна було зварити більше кастрюль борщу. І записуємо відповідь 67. Номер 778 із підручника Алгебра 7 та номер 34.31 із підручника Математика 7 виконано.